Саламчик, бро. А ти потрапив на 27 серію Шляху бомжа на Ukraine GTA. Цього разу набираємо 200 лайкусиків під цим відеороликом, і я зразу біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Хочеш грати разом зі мною на Ukraine GTA, тоді спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мій сервер Західна Україна, вводи промокоди fortis з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Думаю, прийшов час продати ось цей автомобіль позаду мене, а саме BMW X5M. Знімаємо обов'язково наші номера, так як ці номера для мене дорогі, я їх не буду продавати. Та давайте біжимо, візьмемо якісь інакші номера, тому що автомобіль без номерів ми не зможемо продати. Опа, накинув ось такі номера, також досить непогані, 42, 42. Окей, сідаємо в тачку та відправляємось на АБ ринок. Йоу, братва, зараз буду старатись продавати свою X5. Друзі, знайшов ось такого тіпчика, який хоче придбати мою бешечку, але поки що не знає, яка ціна, та я не знаю, за скільки продавати. Тому ми їдемо зараз в автосалон, будемо дивитися, скільки вона коштує в автосалоні. Плюс, бляха, в мене ще, рахуйте, нормальні деталі стоять. Знайшов покупця, котрий готовий мене придбати ось цей красивий автомобіль за 6 мільйончиків та 500 тисяч гривень. Цей покупець є мій підписник, і ось цей транспорт він мене вроді як забере. Потрібно почекати 13:00, він зніме гроші з депозиту, після чого придбає ось цей автомобіль. В разі чого дав я йому свій Discord, щоб не загубитись з ним. Пес патрон, пес патрон. Вибрати діяльність для почати роботу. Поки що у нас на фермі відкрита тільки одна категорія, тому давайте візьмемо садівника та почнемо роботу. Надіюсь, ми справді зможемо попрацювати, тому що минулі рази, як я пробував працювати, тут треба було комбайн. А що робить? Ага, як ви бачите, ми зайшли на зону і тут треба садити. Окей, підходимо сюди, клікаємо і виходить, ми щось садимо. Так, у нас капча, ви заробили 60 гривень та 2.4 досвіду та один досвід фермера. Ага, зрозумів. Окей, мені цікаво, який тут потрібен досвід фермера, щоб працювати на комбайні. Ну, по факту, виходить, другий, але скільки потрібно назбирати, я ще не знаю. Друзі, а я вже змучився працювати, подивіться, скільки ми пшениці засадили. Заробив я повну дулю, но зате трошки підзбирав опиту. Надіюсь, мені хватить на те, щоб попрацювати на комбайні, тому що дуже хочу поїздити, попробувати. А поле так засадили, ну нормально, братва, нормально, чи насік. О, я можу працювати нарешті трактористом. Все ж таки не дарма я працював. Так, нажимаємо почати роботу, так, ви успішно працевлаштувались, окей. Що це за походка, братва, що це за двіж? Бачу, ось там далеко транспорт, давайте добіжимо. Опа, на тракторі вже даємо джазу, братва. Добре, а куди мені їхати, що робити? Як ви бачите, я заїхав на ось це поле і мені пише, це поле не потребує обробки.
Я думаю, прийшов час влаштуватись в одну з організацій. Першою нашою організацією буде Укрзалізниця, і наскільки я знаю, з новим оновленням додали таку функцію, що ми можемо подати заявку онлайн. Братва, щоб подати заявочку, нам потрібен 10 або вищий рівень рейтингу. А у нас зараз знаходиться мінус 141, капець. Треба робити хороші справи та просити людей, щоб ставили мені лайк. А то я взагалі, бляха, не влаштуюсь. Цим ми зараз і займемось. Друзі, в мене є невеличкий план. Підходимо до ось цього персонажа та нажимаємо Alt. Після чого ми можемо повисити свій рейтинг. Так, сума. Одна одиниця 5000 рейтингу. Ого. 20 одиниць рейтингу це 100 тисяч гривень. Так, а 500 тисяч гривень? Єма, братва, та ми дуже довго будемо підвищувати рейтинг. Це капець, як мені його повисити, я не знаю, хіба що давайте штрафи оплатимо, вроді воно як зараховує. Заходимо в мобільний додаток Монобанк, нажимаємо сплатити штрафи та сплачуємо штрафи. І ми получаємо плюс рейтинг, якщо я не помиляюсь. Так, справді, бачите, рейтинг став кращий. І лишається всього-навсього мінус 100 рейтинга, бляха, але 500 тисяч гривень це дуже багато. Друзі, рейтинг собі я трошки збільшив, але все ж таки не хватає. За один день можна змінити лише 20 одиниць рейтингу. А, бляха, прикиньте. Мені ще потрібно 50 рейтингу робити в плюс. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, знайшов набагато підходящий варіант. Полазив, коротше, по магазинам та знайшов ось таку функцію обнулити рейтинг. Та пізніше почни все з нового листа. Коротше, купуємо та просимо лайки. Все, ми купили і по факту наш рейтинг має бути 0. Заходимо в дію, так справді рейтинг у нас на нулі. Тому залишається попросити прожати всього-навсього два лайкусика і рахуйте, ми зможемо піти влаштуватись у Укрзалізницю. Доброго дня, що у вас тут набір чи як?
О,
Я теж планую вступити. Приймете такого Віталика?
вставай.
Добре.
Бажаю здоров'я, предоставте мені ваш паспорт.
Взяв паспорт людини
Дістав паспорт з правої кишені і різким рухом передав людині навпроти.
Я взяла паспорт людини напроти, почала детально проглядати.
Взяв паспорт, поклав праву кишеню.
Дякую.
Представте, будь ласка, як вас звати, скільки вам років, скільки проживаєте в області?
Получається, Віталій Фортіс проживає вже в цьому місті 25 років.
Скільки вам років?
30 десь так, плюс-мінус.
Що ви знаєте про Укрзалізницю, чим вона займається?
Перевозить людей і не тільки.
Добре, чому хочете до нас вступити?
Хочу допомогти просунути Укрзалізницю.
Ваш паспорт, будь ласка.
Дістав паспорт з правої кишені і після чого передав людині навпроти.
Взяв паспорт людини проти, уважно переглянув. Що я зараз роблю?
Я не бачу, я бачу тільки Одесу перед собою.
Добре. Повертайтеся.
Ну, братва, плюс-мінус якісь там РП отигровочки знаю.
Ставте стінку на
Пане Віталій, ідіть сюди.
Угу, давайте пройдемо.
Так, взяв листочок і ручку, заповнив заяву на ім'я Віталія Фортіс, підписав та
Взяв ручку в руки, після чого почав оглядати листочок, уважно перечитав, підписав, поклав ручку на стіл, віддав людині листок.
взяв листочок, після чого поклав його до папки, взяв папку, поклав до шафи, взяв форму нову та передав людині навпроти.
Так, в мене є, да. Через там, дивіться.
Взяв форму, після чого переодівся. По факту, братва, нас зараз мають прийняти. Так, о, братва, приймаємо.
Так, вітаю вас в Укрзалізниці, пройдіть за Мною.
Дякую. Братва, а ми вже успішно влаштувались в Укрзалізницю, і тепер ми ось такий лисий мужичок. Так, показую вам трудову книжку, як ви бачите, Укрзалізниця прийнятий. Зараз наразі в мене перший рівень, тому ми йдемо зараз ремонтувати рейки. Нажимаємо ремонт колії та їхати нам треба скільки? Ого, 3000 метрів. Окей, давайте спавнимо автомобіль. Служебний автомобіль, так, отримати автівку. Оп, сідаємо зразу в неї. А їхати нам, братва, ось сюди. Ого, далеко, далеко. Тим часом, друзі, ми вже підходимо на місце, на якому нас поламалась рейка. Нажимаємо Alt, і потрібно нам тепер тут заварити, наскільки я зрозумів. Ага, тут треба дуже акуратно клікати, тому що якщо промахаємось, буде габела. Акуратненько. Окей, нам дали 2600 тисяч гривень. Та появилась в нас наступна мітка 6000 метрів. Ого, то бляха далеко їхати. Тим часом, друзі, ми підходимо на наступне місце, і тут нам також потрібно заварити ось ці рейки. Так, окей, зараз буде у нас лекція на якусь тему і буде потрібно заскрінити. Добре, нам треба, виходить, 5 лекцій, і після того ми зможемо реально вже підвиситись. Все, перший скрінчик.
30:10. Вирішив подорож, це коли ви будете вже на потягах їхати. 20:10. Продовжую подорож, код 15:10, закінчую подорож.
Друзі, нарешті відстояв на посту 30 хвилин для підвищення. Бляха, мусив подавати інформацію в рацію. Так, хлопці, а зараз мені потрібно відіграти РП ситуації, там помити підлогу, протерти стіл, і тоді вже, надіюсь, точно мене повисять, тому що я вже, бляха, замахався. Перше, що ми будемо сьогодні робити, це мити підлогу. <laughs> Дуже цікаво. Окей, я швиденько зараз відіграю і вам покажу. А саме пишемо me взяв швабру, слеш do швабра в руках, слеш me почав мити підлогу. Слеш do процес, слеш do підлога помита, правильно. Слеш me поставив швабру на місце. Окей, тепер нам це все діло треба заскрінити. Братва, нам зараз мають дати нову форму підвищення.
Взяв нову форму, передав людині навпроти.
Є, братва, нарешті підвищення.
Вітаю вас з підвищенням.
Дякую, дякую. О, чинасік, чинасік.
Нову можна.
Дякую за перегляд, друже. Нагадую, 200 лайкусиків, нова серія Шляху бомжа. Так що, братанчик, прожимай і чекай нову серію.